Ідемо очередь займати за хлібом. У 3 часа ідемо, а тоді вже уранці ми получаємо. У нас сусід був, да сусідка. Удвох співають, а я третя туди. І заводимо ми співати.
Як можу, так і справляюся. Трудно. Із 90-го року я на групі.
Поки вона прийде з роботи, я й попораюсь. А, і коровка була, і двоє свиней. Я попораюсь, уже жду її із роботи. Я тільки два краси виходила, а то на роботі все. І з матерою ходили, і картошку садили, усе садили, і бураки садили, і гарбузи садили. Усе садила, і сама носила. Ніхто не допомагав. Чоловік, я 3 роки прожила і покинув. Не схотів строїтися. До 80 років я поробила, і все на городі, і капут. Хочу те на двор вийти, да нікому одвести мене на двор, да я посиділа, вже 100 год умирать, а дожила до 100 год. Скільки ще треба мені?